Кузгун – це історія про помсту, кохання та таємниці, які змінюють долі. Кузгун Джибіджі – людина з важким минулим. Його батько був чесним поліцейським, але зрада друга та колеги зруйнувала їхню сім'ю. Малого Кузгуна викрали, і він залишився сам на сам із жорстоким світом. Через 20 років він повертається, маючи лише одну мету – помститися. Тепер він холоднокровний воїн, який ховає свій біль за маскою розважливого месника. Але на його шляху – Діла. Перше кохання, яке могло зробити його щасливим, і дочка людини, що зруйнувала його життя. Їхня зустріч пробуджує забуті почуття, але тепер вони по різні боки гри. Кохання чи помста? Світло чи темрява? Який шлях обере Кузгун? Кузгун – це не просто драма. Це історія боротьби, болю та пристрасті. Дивіться «Кузгун» – серіал, який неможливо забути.